Існують мільйони чат-ботів, але більша частина з них не працює. Ринок чат-ботів оцінюється у сто тридцять сім мільйонів доларів, але чому так багато клієнтів розчаровані результатами? Як провести вдалий запуск чат-бота і уникнути найчастіших помилок? Вас вітає компанія SMS Club, мене звати Альона, і у цьому відео я відповім на питання, що лунали вище. Ми в компанії розробили вже десятки чат-ботів, знаємо історії їхнього використання, а також попередній досвід наших клієнтів, тому можемо виділити основні помилки під час запуску чат-ботів. І перша помилка – це відсутність аналітики. Під аналітикою я розумію будь-які вичерпні дані, якими можна оперувати. Це може бути передача даних в сі ар ем, Google Sheet або, наприклад, ваш телеграм-канал. Може бути інтеграція з Google Аналітикою. В будь-якому випадку ви повинні бачити слабкі місця, якщо вони є. Наприклад, що багато користувачів відвалюються на якомусь конкретному питанні або хочуть зв'язатися з, з оператором, тобто бот не вирішив проблеми. Чи багато юзерів намагаються зв'язатися з консультантом пізно ввечері, а ваш кол-центр працює до шостої. Що саме аналізувати, залежить від тих задач, які виконує конкретно ваш бот. Наступна помилка – це нерозуміння цільової аудиторії. Я припускаю, що вам вже набридлі розмови про важливість цільової, але я наведу кілька реальних прикладів від наших клієнтів, і ви зрозумієте, про що мова. Перший приклад – це коли власник компанії дав розпорядження створити чат-бот у WhatsApp, тому що все його оточення користується саме цим месенджером. Проте виявилося, що клієнти компанії переважно використовують Viber, і у підсумку довелося створювати два бота. Це не те, щоб дуже погано, але не зовсім раціональне використання бюджету. Другий кейс – це коли замовник вирішив створити бот, щоб клієнти у будь-який час доби могли записатися на зустріч. І такою можливістю вони дійсно користувалися, але у значно-значно меншій кількості. Тому клієнт був дещо розчарований. І наступна помилка – це нецільовий трафік. Інколи до власників бізнесу стукають в особисті різні месенджер-маркетологи, чат-бот-маркетологи, пробач мене, Філіп Котлер, для, за, за, за такі терміни. Зазвичай це вчорашні слухачі курсів, де їм розповіли, що дуже просто можна заробляти п'ять тисяч доларів на місяць. І ось вони пропонують налаштувати вирву продажів, наприклад, лити трафік на еф бе, звідти переводити на чат-бот. А в компанії до сих пір такого досвіду не було. Вони взагалі давали лише контекстну рекламу, а тут соцмережі, месенджери. І коли щось пішло не так, а практика показує, що це буває нерідко, треба розуміти, що саме бот не справився із задачею, чи трафік виявився нецільовим. Тому, будь ласка, перевіряйте аналітику ваших рекламних кампаній. І наступна помилка – це власна якість чат-боту. Поняття широке, помилок може бути багато, суто технічні, логічні, помилки ю екс ю ай. Давайте поговоримо про найбільш розповсюджені – це незрозуміла навігація.
Існують боти, в яких немає ні кнопки «Старт», ні якоїсь іншої підказки, щоб зрозуміти, як з ними взаємодіяти. В інших ботах не передбачений крок назад, незрозуміло, як зв'язатися з оператором. А буває, навпаки, єдина функція бота – це покликати оператора. І то він вийде на зв'язок не одразу. Ще одна помилка – це тиск на користувача. Деякі боти поводяться дуже нав'язливо, пропонуючи щось купити. Але ще частіша ситуація, коли у вас зі старту просять телефон. Ти хочеш замовити піцу, ти ще не переглянув меню і ціни, а в тебе вже вимагають номер телефону, і без цього кроку ти далі просто не підеш. Ну так робити не варто. Непродуманий контент – ще одна помилка. Найчастіше це граматичні і стилістичні помилки, непрацюючі лінки, застарілі презентації, тобто якась неактуальна інформація. А ще перебір із жартами. Особливо це стосується тих, у кого бот підключений до штучного інтелекту. І, будь ласка, враховуйте реалії і настрої, що панують у суспільстві. Якщо ви колись створили російськомовного бота, обов'язково додавайте українську, тому що випускати в світ зараз бота з єдиною російською мовою, ну це дуже невдале рішення. І чергова помилка – непродумані сценарії. Якщо говорити про боти зі штучним інтелектом, то часто розмова заходить у глухий кут через те, що бот не розуміє контексту або не може визначити нетипову задачу. Щоб уникати таких непорозумінь, бажано комбінувати різні методи опрацювання природної мови. Ну, хоч це, звісно, і позначиться на ціні розробки. А також не применшати роль людини в цій історії. Копірайтер чи редактор повинен прискіпливо підходити до моделювання різних варіантів діалогу. Якщо мова йде про простого бота, який видає інформацію на основі своєї бази даних, забезпечте користувача готовими варіантами відповіді, щоб направити розмову в потрібне русло. Хочу ще раз наголосити, що треба регулярно аналізувати user flow, щоб у разі потреби оперативно вносити корективи в сценарій. Якщо ви щось змінюєте, у вас додався продукт, у вас закінчилася акція чи почалася якась акція, ну будьте певні, що будуть питання у ваших клієнтів. Будьте до цього готові. І в цілому, що хочу сказати, що до запуску боту тестуйте його вручну. Розробники, звісно, роблять це спеціальними інструментами, але ви зі свого боку створюєте умовну фокус-групу, даєте їм завдання і користувачі виконують його. Паралельно вони записують все, що їм здається незручним чи неправильним, а на додаток можете попросити їх записати відео екрану. Так ви зможете уникнути помилок, які виходять за рамки технічних чи функціональних. І що хочу сказати у підсумку, ці проблеми стосуються, ну, звісно, більшою мірою малого бізнесу, тому що Дуже часто на якомусь етапі власник самостійно виконує більшість функцій і робить це інтуїтивно, або просто немає маркетолога в компанії, і ні про які портрети цільової аудиторії чи сі джі ем мова не йде. Тому я б радила звертатись до компаній, які мають хороший досвід не лише в розробці, а й у маркетингу. І, до речі, дорого не значить якісно, тому нехай ціна для вас не буде вирішальним критерієм. І, звісно, я запрошую вас в компанію SMS Club. Будемо раді створити для вас класного бота, який вирішує конкретні проблеми бізнесу, а не просто красивий. До нових зустрічей!